Новини.
Шануємося, на часі вісті Білого міста на Дністрі за передостанній тиждень лютого від телеканалу Тіра ТБ і радіо Аккерман ФМ. Біля мікрофону Олександр Маркевич. Коротко про основне. Земля під будівництво садиб у Білгороді-Дністровському та районі дещо зменшилась. Прибуткові підприємства Білгорода-Дністровського платять своїм робітникам низьку зарплатню. Безробітний селянин взяв на вила товариша по чарці. Митники затримали контрабандистів з антикваріатом і наркотиками. Маленькі місцеві вчені успішно підкорюють науковий світ. Білгород-Дністровський отримав новий річний графік водопостачання. Далі докладніше. Свята річниці ювілеї Білгород-Дністровський вшановує славетні події і імена, що припадають на останній місяць зими. 23 лютого, в День захисника вітчизни, пройшла урочиста церемонія покладання квітів до монументів у муніципальному парку бойової слави. У заході брали участь перші особи влади міста та району, ветерани Великої вітчизняної війни і воїни-інтернаціоналісти, представники громадськості. В цей день квіти від вдячних білгородців лягли до могил радянських воїнів, які загинули під час визволення міста від нацистських загарбників у серпні 1944-го, до справжніх гаубиці панцирника, які встановлені у парку бойової слави, як вічне нагадування про звитягу вояків на землі Білгородщини і їх честь всюди, куди приводила їх вірність військовій присязі, до пам'ятника воїну-інтернаціоналісту, до пам'ятного знаку загиблим прикордонникам. Незважаючи на те, що цей день є офіційно робочим, в урочистому заході взяли участь близько 800 осіб. 25 лютого відбулися міські урочистості з нагоди 142-ї річниці з дня народження великої української поетеси Лесі Українки. Основним місцем вшанування пам'яті одного з геніїв українського слова стало Білгород-Дністровське педагогічне училище, на території якого минулої осені було встановлено пам'ятник Лесі Українці. В урочистостях брали участь педагоги і студенти училища, представники української громадськості, місцевого козацтва. Леся Українка наприкінці 19 століття відвідувала Аккерман, перебуваючи у Шабо на лікуванні сухот. До слова буде згадати її римоване питання зі славетного циклу поезій «Подорож до моря». Муніципальні заходи на вшанування Лесі Українки триватимуть у бібліотеках і школах Білгорода-Дністровського впродовж тижня. Тепер про новини з фінансової сфери. Земля під будівництво садиб у Білгороді-Дністровському та районі дещо зменшилась. Прибуткові підприємства Білгорода-Дністровського платять своїм робітникам низьку зарплатню. Подробиці далі. За тиждень сотка землі у Білгороді-Дністровському та районі подешевшала на $4. Такі дані навела компанія SV Development, фахівці якої відстежують цінову ситуацію на земельному ринку в декількох великих регіонах країни. В Одеській області проводиться моніторинг 5 інвестиційно привабливих районів, розташованих недалеко від Одеси. З 14 по 20 лютого середня вартість земельних ділянок під котеджну забудову у Білгороді-Дністровському та районі знизилася на $4 і становила 3922 умовні одиниці за сотку. Протягом зазначеного терміну найнижчими були ціни на землю в Біляївському районі, найвищому – в Овідіопольському. Аналіз ціни проводиться тільки для ділянок під індивідуальне житлове будівництво, не включаючи землі з іншим цільовим призначенням.
Використовується інформація, отримана від ріелторів, з нотаріальних контор, від приватних покупців і продавців землі, а також власна база даних компанії SV Development. За прогнозом компанії, наразі не видно тенденцій до помітного зростання вартості землі у Білгород-Дністровському районі. Натомість ціна або стабілізується, або продовжить дешевшати. Прибуткові підприємства Білгорода-Дністровського платять своїм робітникам низьку зарплатню, так вважає відповідальне обласне відомство. Ця проблема серед інших розглядалася 22 лютого на черговому засіданні колегії Одеської облдержадміністрації. У своєму виступі на вказаному заході начальник облфіну Марина Зінченко, зокрема, вказала на наявні резерви, які досі не використовуються для поповнення бюджету Одещини. За її розрахунками, лише з податку на прибуток фізичної особи можна було б збільшити збір у обласну скарбницю на 56 мільйонів гривень. Зрозуміло, що йдеться про розмір легальної зарплати, а не тіньової. Поки що, за офіційними відомостями Пенсійного фонду України, зарплатню нижче мінімальної на Одещині отримують понад 43 тисячі громадян, причому на багатьох прибуткових підприємствах. В якості негативного прикладу були, зокрема, названі деякі підприємства в Білгороді-Дністровському, Теплодарі, Ізмаїлі, а також у Комінтернівському районі. Далі про кримінальні події. Безробітний селянин взяв на вила товариша по чарці. Митники затримали контрабандистів з антикваріатом і наркотиками. Безробітний селянин взяв на вила товариша по чарці. Днями до міліції звернувся 46-річний житель Білгород-Дністровського району, який повідомив, що на нього з товаришем напали невідомі. Його поранений приятель вже знаходиться в лікарні, а він з маленьким сином потребує захисту і допомоги. За словами заявника, події розгорталися в його власному будинку. Туди була негайно спрямована слідчо-оперативна група, яка встановила, що потерпілий сам виховує трирічного сина, ніде не працює, живе за рахунок соціальної допомоги на дитину. Того вечора заявник запросив до себе в гості 30-річного односельця. Розпиваючи спиртне, приятелі розмірковували про подальше життя. Раптом господар злякався, що гість забере в нього сина та здасть до притулку. Чоловік напав на нібито кривдника з вилами і поранив його, після чого побіг до сусідів та викликав швидку. Відправивши товариша до лікарні, попрямував до міліції, де й розповів вигадану історію про загадкових нападників. Наразі зловмисника взято під варту. Йому інкримінується умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень, покаранням за яке є позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Триває слідство. Постраждалий молодик прийшов до тями лише в лікарні. Митники затримали контрабандистів з антикваріатом і наркотиками. 22 лютого співробітники Державної митної служби на пункті пропуску Кучурган у зоні відповідальності Білгород-Дністровського прикордонного загону затримали двох громадян Молдови та Грузії, які намагалися незаконно ввести через кордон наркотичні засоби, старовинні монети і банкноти, а також антикварні кишенькові годинники. Митники і прикордонники виявили контрабанду під час спільного огляду особистих речей двох громадян Молдови та одного уродженця Грузії, які на фургончику Рено Кенгу в'їжджали з Молдови в Україну. Один з пасажирів намагався провести 26 конвалют знеболювального препарату трамадол, продаж якого на території нашої держави заборонено. Інший пасажир ховав партію антикваріату, 6 старовинних срібних монет найвищої проби, 4 банкноти німецьких рейхсмарок часів Другої світової війни та кишенькові годинники відомих марок початку минулого століття.
Тепер про іспити та освітні досягнення. Триває реєстрація випускників шкіл для участі у тестуванні рівня знань. Маленькі місцеві вчені успішно підкорюють науковий світ. Далі докладніше. У Білгороді-Дністровському триває реєстрація випускників міських шкіл для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні знань. Реєстрація на основну сесію тестування завершиться 5 березня. Тому шкільним випускникам поточного та попередніх учбових років, які мають намір вступати до вишів України і ще не зареєструвалися для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні знань, треба поквапитися. У Білгороді-Дністровському пробна сесія тестування відбудеться 23 та 30 березня на базі загальноосвітньої школи номер 3. Кожен учасник пробного незалежного оцінювання має можливість безкоштовно пройти тренувальне комп'ютерне тестування, яке складається з 10 тестів для самопідготовки та самоконтролю, і ще з 10 тестів, власне, з програми незалежного оцінювання знань. Щоб скористатися цим бонусом, необхідно зайти на портал онлайн-тестування за логіном та паролем, які надаються під час реєстрації на пробне зовнішнє незалежне оцінювання знань. Юні дослідники з Білгорода-Дністровського здобули дві перемоги і 9 призових місць на обласному конкурсі Малої академії наук України. На заочний тур регіонального етапу було представлено 25 найкращих шкільних дослідницьких робот, відібраних за підсумками міського етапу щорічних всеукраїнських змагань юних науковців. До захисту допустили 21 проєкт. Найкращими на Одещині у своїх категоріях стали наукові роботи двох ліцеїстів. Тетяна Лук'янчук виборола першість серед юних знавців експериментальної фізики, Олександр Мога серед майстрів електроніки та будування приладів. Олександр ще й спромігся здобути другу обласну премію за роботу з дослідженнями інформаційних систем. Також другі місця посіли юний геолог Станіслав Шерімов зі школи номер 6, юний правознавець з ліцею Ольга Чабан та два представника школи номер 1 Ігор Сарандій як гідролог і Тетяна Бушняк як дослідник фольклору. Треті обласні премії МАН здобули юний дослідник історії України зі школи номер 3 Сергій Бурачок, робота з географії від Микити Нікіфорова зі школи номер 1, а також наукова робота з англійської мови ліцеїстки Ганни Цацикадзе і українська літературна розвідка Валерії Квач зі школи номер 5. Найкращі манівці Білгорода-Дністровського представлятимуть місто і Одещину у всеукраїнському фіналі щорічного конкурсу Малої академії наук. Комунальна подія. Білгород-Дністровський отримав новий річний графік водопостачання. Новий розклад подачі води городянам 22 лютого затвердив виконком Білгород-Дністровської міської ради. За цим графіком постійне цілодобове водопостачання, незалежно від сезону, матимуть вулиці Маршала Бірюзова, Лісна і Польова, вулиці Активістів, Франко і Проводійська, а також Ломоносова та Енгельса. До вулиці імені 30-річчя Перемоги, Горіхової, Переможненської та провулку Ізмаїльського цілодобове водопостачання залишається на зимово-осінній сезон. Навесні та влітку вода сюди буде подаватися з 45-ї хвилини на 6 до 23-ї години.
Райони між вулицями Кишинівською та Артельною, Кишинівською та Ушакова, Дзержинського та Вокзальною, а також масив Ізмаїльської з вулицями Чапаєва, Орджонікідзе та Десантників упродовж року двічі на добу з 45-ї хвилини на 6 до 14 і увечері з 45-ї на 17 до 22 години. А ось райони між вулицями Сонячної, Південної, Перемоги, центральна частина міста між вулицями Калініна, Першотравневою, Шапською, Ушакова, Дзержинського, район Радгосп, житловий масив Тіра у осінньо-зимовий період будуть постачатися водою з 45-ї хвилини на 6 до 14 години і увечері з 45-ї хвилини на 17 до 22. У весняно-літній період постачання водою цих кварталів зменшиться на годину з 45-ї хвилини на 6 до 14 і увечері з 45-ї хвилини на 18 до 22. В умовах впровадження нового міського графіку подачі води зазначається, що час реального водопостачання може бути подовжений за умови наявності питної води в резервуарах насосних станцій другого підйому комунального підприємства «Водоканал». Він може бути і скорочений за аварійних ситуацій на водопроводах та насосних станціях, а також при надмірному використанні води населенням на полив городів влітку. І про час відпочинку. На травневі свята акерманці гулятимуть 10 днів. Згідно з відповідною урядовою установою, влада Білгорода-Дністровського перенесла на території міста робочі дні з п'ятниці 3 травня на суботу 18 травня та з п'ятниці 10 травня на суботу 1 червня. Як вказано у муніципальному розпорядженні, робочі дні переносяться з метою створення сприятливих умов для святкування Дня міжнародної солідарності трудящих 1 і 2 травня і Дня перемоги 9 травня. Оскільки Великдень цього року припадає на 5 травня, наступний робочий день, понеділок, теж стає вихідним. Отже, на травневі свята акерманці, як і всі українці, відпочиватимуть 10 днів з 1 по 6 травня, а потім з 9 по 12 травня. Це були вісті Білого міста на Дністрі від телеканалу Тіра ТБ і радіо Аккерман ФМ. Дивись і слухай своє.
Новини.